Щось перевірити можна? Колеги, вітаю! В Харківському медіахабі, що є мережевим підрозділом медіа-центрів України, починається брифінг офіціального медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема брифінгу – оновлення даних у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки та військовий облік жінок. Вітаємо у нас Любомира Хомицького, підполковника, начальника відділу військового обліку Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пане Любомире, вам слово.
Доброго дня, пані та панове. Що хотілося б, напевне, почати? Напевне, почну з кінця, так? З фрази щодо оновлення даних. На початку двадцять третього року вступила в дію постанова Кабінету міністрів за номером чотирнадцять вісімдесят сім, яка встановила порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Що, ну, там, що, скажімо так, в цій постанові змінилось, виходячи з попередньої? Правила військового обліку. Так от, правила військового обліку зараз передбачають або вимагають від призовника військовозобов'язаного та резервіста не рідше одного разу на п'ять років прибувати самостійно до районного територіального центру комплектування для звіряння або перевірки безпосередньо його військово-облікових даних та персональної інформації. Виходячи з цього, ми якраз тему нашого сьогоднішньої зустрічі – це оновлення військо-, скажімо так, даних в районних територіальних центрах комплектування. Думаю, що на сьогоднішній день вже дуже багато є інформації щодо, скажімо, цифровізації, так, у нас різних елементів в державі. Зокрема, цифровізація відбувається також в галузі військового обліку, в тому числі призовників військовозобов'язаних. Відповідно, йде оцифрування інформації, яка зберігалась на паперових носіях в районних територіальних центрах комплектування, та перенесення її в електронному вигляді до тих баз даних, яких передбачає на сьогоднішній день законодавство. Так, і виходячи із тієї інформації, яка є, ми бачимо, що, ну, населення, тобто ті військовозобов'язані, які приймались на військовий облік там десять, п'ятнадцять, двадцять років тому назад, скажімо так, вони не прибували, тобто інформація, яка зберігається на паперових носіях, вона вже далека від тої фактичної інформації, яка на сьогоднішній день. Враховуючи, скажімо так, правовий режим воєнного стану і ті обмеження, які на сьогоднішній день, скажімо так, так, застосовані в державі, дуже часто виникає питання якраз до, ну, скажімо, елементів військового обліку. Ну, по-перше, що таке військовий облік на сьогоднішній день відповідно до чинного законодавства? Це зміст, ну, перше, мобілізаційної підготовки держави. І якраз, ну, тобто, тобто фіксація накопичення та аналіз наявних, ну, тобто людських мобілізаційних ресурсів за їх військово-обліковими ознаками є і основним елементом військового обліку. Тому у нас далі залишаються от такі от моменти. Тобто, так, хто повинен стати на військовий облік, яка категорія громадян? Ну, по-перше, так, військовому обліку на сьогоднішній день підлягають хто? Призовники, військовозобов'язані та резервісти. Всі ці категорії, вони, скажімо так, по відношенню до виконання свого військового обов'язку визначені відповідним законом про військовий обов'язок та військову службу. Якщо говорити про категорію саме військовозобов'язаних, хто це на сьогоднішній день? Це громадяни України, які придатні за станом здоров'я до несення військової служби в мирний та воєнний час та за віком. Придатність за станом здоров'я визначається відповідним рішенням так, військово-лікарських комісій. Вік на сьогоднішній день, згідно законодавства, до шістдесяти років. Тобто це той час, до якого військовозобов'язані перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних, по досягненню граничного віку, тобто шістдесяти років, вони переводяться у відставку. Виходячи з цих от норм законодавства, ми бачимо, що кожен військово, тобто громадянин України, ну, в даному випадку у нас чоловічої статі, так, якщо ми будемо казати, тобто він має мати військово-обліковий документ, форма якого також чітко на сьогоднішній день встановлена. Це має бути, якщо ми кажемо про військовозобов'язаного, або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Якраз ці два документи і визначають, або в них відображається відношення особи до виконання військового обов'язку. Зараз дуже багато заходів в державі відбувається, наприклад, там, з питань бронювання, з питань інших, як би, от, елементів для функціонування національної економіки України. І дуже часто якраз і виникає питання невідповідності військово-облікових або документів, або військово-облікової інформації, яка знаходиться в них, теперішньому стану справ, і, відповідно, що у нас відбувається, те, що громадянину необхідно прибути в районний територіальний центр комплектування для того, щоб внести ті чи інші зміни в його військово-обліковий документ.
Куди прибувати? Ну, в нас на сьогоднішній день військовий облік, згідно, знов-таки, вимог законодавства, ведеться на підставі зареєстрованого місця проживання або перебування. Тобто, скажімо так, тієї інформації, яка знаходиться в його в паспорті громадянина України або, відповідно, в реєстрах, скажімо так, де він зареєстрував місце свого знаходження. Внутрішньо переміщені особи. Тобто вони підлягають взяттю на військовий облік відповідно до довідок або до місця реєстрації, скажімо так, особи, яка от, внутрішньо переміщена. Знов-таки, прибуваєте до районних територіальних центрів, вони повинні з паспортом громадянина України та визначеними або наявними військово-обліковими документами. Тому у нас на сьогоднішній день оновлення даних. Тобто ті громадяни, які, скажімо так, давно перебували в, в межах районних територіальних центрів комплектування, тобто вони на сьогоднішній день, згідно правил військового обліку, необхідно їм виконати ці правила та прибути для того, щоб змінити ту чи іншу інформацію, яка не відповідає на сьогоднішній день дійсності.
А щодо тих, хто за кордоном, чи треба їм ставати на військовий облік?
Знов таки, повертаємося до всього того самого моменту. Правила військового обліку кажуть, що? Що військово, призовник, військовозобов'язаний та резервіст повинен перебувати де на військовому обліку? Так, він повинен перебувати в районному територіальному центрі комплектування, відповідно до зареєстрованого місця проживання або перебування. Він повинен перебувати на військовому обліку в органах місцевого самоврядування, так, або виконавчих органах, так, от, місцевого самоврядування, тобто в сільських, селищних радах, там, де немає, скажімо, на їхній території районних територіальних центрів комплектування. Повинен перебувати на обліку, військовому обліку також ведеться у нас підприємствами, установами, організаціями, де громадянин працевлаштований. І третій варіант, повинен перебувати на військовому обліку в закордонних дипломатичних установах, це якраз ті громадяни, які перебувають за кордоном. Це вимоги у нас правил військового обліку.
А категорія від того не змінюється, да? Ті ж самі категорії за кордоном мають стати на військовий облік і оновити.
Нічого не міняється, фактично.
Угу.
Просто міняється, ну, тобто визначається закон, законодавчими елементами порядок його ведення, так? Тобто, де, де знаходиться громадянин, тобто військовозобов'язана особа, тобто є певні вимоги до, скажімо так, організації обліку цієї особи, в залежності, де вона перебуває.
От є ще питання, як діяти до призовникам, які довгий час перебувають за кордоном і на цей час підлягають прописці до, приписці до призовних дільниць.
Ну, за що на рахунок е, допризовників е, я не готовий сказати, так як відповідає за облік, е, скажімо так, да, е, рядового сержантського складу. Знов таки, ми, е, якщо говорити виключно е, рамками законодавчими, тобто в нас є певні моменти, які, скажімо так, визначають, що так, громадянин України, так, в рік досягнення сімнадцяти років повинен пройти приписку до призовної дільниці. Тобто в той рік, коли йому виповнюється сімнадцять років, тобто він має виконати ті чи інші вимоги, які згідно чинного законодавства. Тобто перебування, ну, скажімо так, за кордоном, чи звільняє від виконання його обов'язку як громадянина України, я думаю, вряд чи. Як він буде це виконувати в тих рамках, яких є на сьогоднішній день, то вже трошки інше питання. Знов таки, ми кажемо про облік в закордонних дипломатичних установах. Відповідно, на закордонні дипломатичні установи покладено, наприклад, обов'язок сприяти поверненню там громадянам України для того, щоб вони могли виконати свій конституційний обов'язок, в першу чергу.
Дякую. Це перша частина е, виступу, стосується оновлення даних військово-облікових документів. Чи є питання по цій першій частині? Немає. Тоді наступне питання – військовий облік жінок. Які зміни, точніше, відбулися?
Знов так, у нас відношення особи, тобто громадянина України, до виконання військового обов'язку визначається в першу чергу законом України про військовий обов'язок та військову службу. В відповідній статті першій цього закону, буквально, якщо я не помиляюсь, у вересні минулого року були змінені певні положення, які зараз визначили, що це частина одинадцята статті першої закону України про військовий обов'язок та військову службу, що жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та за віком, і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Тобто, згідно, тобто закон вимагає от, жінкам, які саме здобули медичну та фармацевтичну спеціальність, так, прибувати до районного територіального центру комплектування з метою визначення, так, от, наявності, скажімо, військового обов'язку саме для них. Знов таки, цей обов'язок буде або покладений, або вони будуть звільнені від виконання цього обов'язку на тих же самих закон, законних підставах, визначених законом. Чому? Тому що визначено, що тобто, жінки підлягають військовому обліку, саме придатні до проходження військової служби. Тобто попередній, скажімо так, проходження медичного огляду та рішення військово-лікарської комісії буде визначати в подальший порядок. Тобто підлягає така жінка взяття на військовий облік чи не підлягає.
Це вік впливає на це? Чи є якісь обмеження по віку?
Знов таки, у нас, згідно законодавства, жінки так, от, виконують військовий обов'язок на рівних засадах з чоловіками, крім тих елементів, які пов'язані там з захистом материнства і тому подібним законодавством, які визначають ці питання. Тобто на рівних засадах. На сьогоднішній день військовий облік військовозобов'язаних, він ведеться до шістдесяти років.
Це е, треба самостійно йти до Т Ц К. Я так розумію, повісток в даному випадку не буде.
Як визначає, знов таки, постанова Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім, тобто порядок організації та ведення військового обліку, вона передбачає, тобто станом на сьогоднішній день, який порядок, скажімо так, організації обліку жінок. Тобто перше питання – це ті, які, ну, скажімо, цього року, ну, в подальшому наступного року, вони закінчують відповідні навчальні заклади і будуть отримувати законодавчо визначений факт, так? Тобто медичну або фармацевтичну освіту. Тобто ці навчальні заклади за два місяці до завершення навчання дівчат повинні направити відповідні списки до того районного територіального центру комплектування, на території якого вони здійснюють свою діяльність, для того, щоб цей районний територіальний центр комплектування завчасно підготував їм військово-облікові документи, тобто тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. І ці дівчата по закінченню навчального закладу отримують відповідні військово-облікові документи, далі направляються до того районного територіального центру комплектування, на території відповідальності якого вони зареєстровані, мають своє місце проживання. Для того, щоб пройти медичний огляд і вже далі визначитись, там, підлягають військовому обліку чи не підлягають. Працевлаштовані жінки, так, це ми кажемо, ну, перше питання – це ті, хто закінчують і будуть отримувати освіту. Ті, хто отримали освіту та не мають військово-облікових документів раніше, так, до набуття чинності порядку, вони, скажімо так, самостійно прибувають до районного територіального центру комплектування з метою, знов-таки, виконання і дотримання законодавства. Терміни прибуття у нас, в принципі, визначені законодавчо, як би, на сьогоднішній день, і ми готові для того, щоб, скажімо так, провести медичний огляд, оформити військово-облікові документи, для того, щоб визначити, там, підлягає така жінка військовому обліку, і які має бути в подальшому її обов'язки як військовозобов'язаного громадянина.
Дякую, є питання у нас.
Оксана Іванець, Армія Інформ. Наразі в засобах масової інформації, в соціальних мережах розкручується інформація, що дана категорія жінок буде невиїзною з території України. Чи можете ви спростувати цю інформацію, чи підтвердити?
Ну, у нас, скажімо так, законодавчо, знов-таки, всі питання, вони, як правило, врегульовані законодавчо. І, відповідно, законом на сьогоднішній день, ну, є закон, який передбачає взагалі порядок перетину кордону. Починаючи з того, що є такий закон, який визначає про порядок виїзду з України громадян України, закінчуючи, знов-таки, правилами перетинання державного кордону. І, відповідно, до кого відноситься, скажімо так, компетенція врегулювання до цього питання? До, ну, підрозділу охорони державного кордону, тобто Держприкордонслужби. Знов таки, у разі введення на територію України на сьогоднішній день так, надзвичайного або воєнного стану, тобто право на, право на перетин кордону мають певна категорія громадян. Всі ті категорії, які мають право перетину кордону в цей, скажімо так, особливий період, вони визначені правилами перетину кордону. Є певні обмеження для виїзду за кордон військовозобов'язаних, які не мають права на відсрочку. Буде, чи буде стосуватися це жінок, як жінок? Я думаю, ні. Чи буде це стосуватися військовозобов'язаних, які мають, скажімо так, обов'язки, так, і не звільнені на законних підставах від їх виконання, то, напевно, так. Яким чином це буде врегульовано, то вже, напевно, до Державної прикордонної служби, яким чином вони будуть здійснювати контроль і як вони будуть, скажімо так, організовувати процедуру. На даний час мені невідомо про які будь-які обмеження з цього питання.
От, можливо, до цього питання доповнення. Взагалі, які обов'язки у тих жінок, які стали на облік вже? Які будуть обов'язки? Вони мають чекати призову, там, мобілізації. Чи можуть вони знову ж таки виїжджати за кордон?
Знов таки так, що вимагає закон, так, від військовозобов'язаного громадянина? Тобто один із елементів – це виконання правил військового обліку. Тобто правила військового обліку, вони чітко визначають ті обов'язки, які є на сьогоднішній день. Там, да, там декілька пунктів, є купа підпунктів, які визначають, що саме, в який, в який час, в яких умовах є обов'язком для військовозобов'язаного громадянина. Повертаюсь до питання, що жінки, якщо ми кажемо про жінок, вони виконують військовий обов'язок так само, як і чоловіки. На них розповсюджуються ті самі, скажімо так, вимоги. І, відповідно, в нас, якщо ми кажемо по поводу призову на військову службу під час мобілізації, то стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію чітко визначає категорії військовозобов'язаних громадян, які не підлягають призову. Тобто мають право на відсрочки, скажімо так, і можуть бути призвані за тих чи інших умов.
Перше питання, що ж, власне, змінилося? І друге, якщо жінка з медичною спеціальністю не працює за фахом, що їй робити? Чи залишаються чинними облікові дані, які були там десять років тому, чи їй слід все ж таки прийти? Дякую.
Знов таки так, закон вимагає вести військовий облік певної категорії громадян України. Жінки визначені так, саме ті, які мають відповідну освіту, тобто так, які здобули фах, спеціальність. Працює вона чи не працює, скажімо так, в даний час за, ну, відповідною своєю освітою, це вже питання, скажімо так, третє. Ми кажемо про, про саме категорію так, жінок, які мають відповідний диплом, отриманий в закладах там, професійної, професійно-технічної або вищої, скажімо так, освіти. Тобто диплом визначає на сьогоднішній день, тобто спеціальність медична або фармацевтична, отримання саме цієї спеціальності за відповідним проходженням навчання. Так вимагає на сьогоднішній день закон. Далі порядок організації та ведення військового обліку визначає, тобто механізм прибуття, так, і обліку як з боку районних територіальних центрів комплектування, так і з боку порядку дій, ну, в даному випадку громадянки, для того, щоб, скажімо так, відповідати вимогам чинного законодавства.
Чіткий перелік спеціальностей, які можуть бути мобіль... ну, стати на облік, тому що фармацевти, хірурги, стоматологи, ми маємо багато медичних спеціальностей.
Медична і фармацевтична.
Всі, всі, всі спеціальності.
Відкривається диплом, і там визначається спеціальність. Ну, ні, в нас є е, відповідний наказ, затверджений Міністерством оборони, де, в принципі, це все більш е, детально розписано, там, з назвами, з, скажімо так, якимись спеціалізаціями і так далі. Тобто, ну, щоб не перераховувати те, тобто наказ міністра оборони діючий, він в вільному доступі є, тобто можна з ним, скажімо так, ознайомитись для того, щоб мати більш широку. Тобто загальне, загальне на сьогоднішній день визначення – це медична і фармацевтична спеціальності.
Скільки місць, де жінки можуть стати на облік, чи є вже черги, ну, чи йдуть вже жінки ставати на облік?
У нас, скажімо так, ну, всі, всі районні Т Ц К працюють в штатному режимі, черги у нас, відповідно, як є, так і немає, в залежності від, скажімо так, об'єму здійснення діяльності. Так? Тобто це міські районні Т Ц К чи там заміські районні Т Ц К і тому подібне. Тобто ніякого ажіотажу з цього питання на сьогоднішній день не передбачається. Все відбувається в штатному, скажімо так, режимі відповідно до необхідності, скажімо.
А яка кількість Т Ц К у нас?
У нас на сьогоднішній день чотирнадцять районних територіальних центрів комплектування, якщо ми не враховуємо відділи.
Угу.
А скільки у них є часу, щоб стати на облік? До якогось року чи місяців? Скільки у жінок є, щоб вони не хвилювалися?
У нас е, час передбачає, що так, е, дівчата, які закінчили навчання зараз, так, тобто вони після отримання військово-облікового документу в районному Т Ц К повинні там в тижневий термін прибути та стати на військовий облік. Ті, хто е, закінчили навчання давно, звертаю увагу, що так, тобто у нас закон визначає обов'язок, тобто так, жінки, яка має відповідну здобуту фах медичну, фармацевтичну, перебувати на військовому обліку. Тобто, як визначити, коли вона має прийти? Ну, от, от вам відповідь на це питання. Так? Тобто, з моменту отримання відповідної спеціальності вона повинна перебувати на військовому обліку. Чи не повинна перебувати на військовому обліку? Це визначиться після проходження, в даному випадку, військово-лікарської комісії. Коли вона має, має прибути?
У мене два питання, уточнюючих по змінам. Чи є зміни з вагітними жінками та жінками-матерями? Чи все залишається так, як було, так, як прописано в законі?
Таких змін, де би була б якась конкретизація щодо певної категорії громадян, немає. Тобто повертаємося знову до питання. Ріш, тобто від виконання військового обов'язку громадяни звільняються на визначених законодавчих причинах. Тобто військово-лікарська комісія, вона визначає, тобто придатна громадянка в тому стані, в якому вона зараз перебуває до військової служби, чи не придатна.
Зрозуміло. І питання щодо відповідальності, продовжу питання пані Олени, відповідальності жінок і чоловіків стосовно оновлення даних чоловіків постановки на військовий облік. В який термін це треба зробити і чи є відповідальність, якщо не оновлені дані?
У нас є така непогана стаття тридцять восьма Закону України про військовий обов'язок та військову службу, яка чітко визначає обов'язки всіх категорій громадян, починаючи там від керівників підприємств чи керівників державних органів, безпосередньо там, наприклад, частина одинадцята цієї статті тридцять восьмої, вона визначає обов'язки саме призовників військовозобов'язаних. Тобто громадянин, який має відповідний статус призовника або військовозобов'язаного, в нього є певні ще обов'язки, які закріплені в закон, в законі. Так от, згідно частини одинадцятої статті тридцять восьмої, призовники, військовозобов'язані, резервісти в разі зміни їх сімейного стану, стану здоров'я, адреси місця проживання або перебування, освіти, місця роботи або посади зобов'язані особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни відповідні органи, де вони перебувають на військовому обліку.
Відповідно, невиконання законодавства, воно тягне, можливо, так, тягне за собою відповідні на сьогоднішній день наслідки, які можуть е, бути далі у вигляді адміністративної, е, скажімо так, адміністративним правопорушенням. У нас є стаття двісті десята, так, Кодексу України про адміністративні правопорушення, який каже, що, що порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, в даному в даному випадку це в особливий період, який триває з дві тисячі чотирнадцятого року, тягне за собою накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто в гривнях це від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Це порушення правил військового обліку. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію в особливий період. Відповідно, в гривному еквіваленті буде у нас три тисячі чотириста – п'ять тисяч сто гривень. Тобто в нас є три закони, які визначають обов'язки громадян щодо, скажімо так, якраз виконання військового обов'язку. Це закон України про військовий обов'язок та військову службу, закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію і закон України про оборону. Всі ці закони, вони, перед, ну, тобто вони мають в собі норми, які визначають обов'язок військовозобов'язаного громадянина. Ну, наприклад, там прибувати до районного Т Ц К за відповідним викликом. Тому, скажімо так, неприбуття таке без поважних на то причин, воно може мати наслідки як адміністративні, так і інші, як би, для того, щоб, скажімо, ну, як нам змусити чи не змусити дотримуватись відповідного чинного законодавства.
Дякую, у нас є ще питання.
Пане Любомире, уточнення щодо е, оцифровування даних військовозобов'язаних, резервістів, призовників, ну, якщо це в вашій компетенції. Скажіть, будь ласка, наскільки сформований вже електронний реєстр по Харківській області? Яка кінцева мета цього? Е, Військовозобов'язаний це потім в Дії може побачити? Ну, і відкоригуйте, якщо я не правий. Дякую.
Цікаве питання, насправді. У нас є закон, так, який регулює про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та, тобто призовників військовозобов'язаних та резервістів. Він якраз і визначає, хто веде реєстр, як він наповнюється, які шляхи і так далі. На сьогоднішній день реєстр працює в повну потужність, здійснюється актуалізація тієї інформації, яка туди вже занесена. Так, і далі зараз ви також вже бачили по, ну, скажімо так, по інформації, яка є. Тобто зараз вже, скажімо, той етап, коли реєстр, єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів буде так от стикуватись з іншими державними реєстрами для того, щоб якраз актуалізувати ту чи іншу інформацію.
Для чого це необхідно? Знову повертаємося до того, що військовий облік є складовою змісту мобілізаційної готовності держави. І, відповідно, подання відомостей, тобто персональних та службових даних стосовно призовників військовозобов'язаних до, якраз до органів ведення єдиного державного реєстру, воно може бути здійснено з різних джерел. Безпосередньо від громадянина України, які там повинні дані надавати, знов-таки зазначено в законі. І, відповідно, до інших органів ведення інших реєстрів, які можуть подавати ту чи іншу там, службову чи, там, чи, чи персональну інформацію, відповідно до, скажімо так, закону, який передбачає взаємодію між реєстрами. Я не знаю цієї відповіді на це питання. Також ця інформація, я думаю, не для загального. Достатньо захищена на сьогоднішній день.
Дякую. Чи є питання ще, шановні колеги? Дякую. Якщо є е, необхідність взяти особисті коментарі, будь ласка, поки пан Любомир Хомицький тут. Брифінг щодо військового обліку, оновлення даних військово-облікових документів та військового обліку жінок завершено. Дякую всім.
Ну, ті самі питання просто.